Всім hello. Е, Приїхали до нас нові автомобілі клієнтські. Е, Конкретно це Nissan Rogue е, в комплектації S L дві тисячі п'ятнадцятого року, десятого місяця, з двигуном два і п'ять, е, з невеличким пошкодженням, по суті, взагалі мінімальним, якщо е, дивитися в контексті е, пошкоджень страхового аукціону, ми бачимо, що примнуло дверку. По суті, якщо тут відкрити, є невеличка вм'ятина, але я думаю, що це не страшно. От ми бачимо шкіряний салон. В цій комплектації у нас ще є камера триста шістдесят, панорамний дах. По суті, все, що є в цьому автомобілі, тут буде. Е, прикольні титани у нього стоять. Також пошкодження прийшлось по бамперу. По суті, він зломаний. Звісно, частини бампера лежать в багажнику. Сьогодні вам його не покажемо, тому що акумулятор сів, відкрити ми його не можемо. Але бампер спасти навряд чи вдасться, просто під заміну. Ну і по суті все. Тобто вцепити ще фонарь. І це весь ремонт по автомобілю. Він у нас на повному приводі. Е, класний автомобіль, має маленький пробіг для п'ятнадцятого року, сто тридцять тисяч кілометрів, десь в районі сто тридцяти, ста тридцяти трьох. Тут є адекватний пробіг. От. Так, е, давайте глянемо, що там в нього в салоні такого цікавого. Е, салон взагалі в класному стані, на сідушках як будто, в принципі, не їздили. От ми бачимо всі асистенти, там допомога при рухі з горки, е, як я вже казав, повний привід.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn it.
Е, Взяли ми його за триста з аукціона, доставлений і розмитнений він виходить одинадцять двісті без ремонту. Ну і на ремонт тут, е, в принципі, незначна сума піде, декілька сотень доларів. Та й в принципі все. Ну, тобто непогана ціна, такі комплектації в Україні, по суті, їх можна знайти, але стан буде набагато гірший, та й незрозуміло, що з тим автомобілем. От, тому, в принципі, якщо вам потрібен аналогічний або такий ж автомобіль, то звертайтесь.
Онлайн авто. З нами твоя мрія здійсниться.